Terrorist attack. The axis of evil has never been so transparent and clear. That we will win, that victory will prevail, and
В Ізраїлі і там в Україні, тому що добро завжди перемагає зло.
ב-אלפיים וארבע עשרה, זה בדיוק חמישה חודשים, בשביעי לאוקטובר אצלי.
Наступний спікер – дипломат і посол.
Від бомб і ракет, які Росія тисячами йшли на нашу країну. Сталася війна.
a brutal war crime started in Ukraine.
פגעו בסופו של דבר גם בנו, כאן, במדינת ישראל. איתנות, יציבות ובריאות. שנים.
Those were also two years of heroism of the Ukrainian people.
Я у військо потрапив третього березня двадцять другого року, і десь дев'ятого чи десятого ми вже були, були під Попасною.
Якби не ця
А от, ну, от бої, ті, ті бої під Бахмутом, Попасна, Бахмут,
мирну країну.
а потім Херсон, ну, і потім бригада повернулася знов під Бахмут. Ну, в, то, в тот,
Гранітні обеліски,
в тот район, і, і зараз вони там, трохи пів, південніше Торецьк, Нью-Йорк, оцей участок. Зараз бригада там. Тепер як? І тут війна, тут дітей, діти були в армії ці, на цій війні. Зараз їх відпустили, але сказали чекати подій на півночі. І от як їхати, я... <laughs> Це одна війна, різні фронти.
Ізраїль.
І я тоді казав, що, що для України це війна судного дня.
Is still fighting with the terrorist organizations that are also supported by it. We Ukrainians
Сойми бетонні соти яди, шикуватись, сохнути людям першого, другого сорту. Люди такі, люди такі сотнями, в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. М-м.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ей розвеселимо. Ой,
Це Ярослав, це мій хороший друг, хороший знайомий. Ми з ним з одного міста в Україні. І він з перших війні, з перших днів війни він пішов воювати добровольцем. Його батько також воює ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А от коли почалося повномасштабне вторгнення, Ярослав зразу пішов на е, війну воювати. Спочатку було навчання, а потім його вже кидали в гарячі точки. Зараз він е, отримав значні травми, і зараз йому потрібні гроші на реабілітацію. Зараз він проходить реабілітацію в Вінниці, а поранення отримав в... Е, зараз я вам скажу, де. Гуляйполе. Я ходжу на всі ці акції, тому що я вважаю, що це мій обов'язок. Так само, як донатити максимально, скільки я можу собі дозволити, я максимально доначу. Якби там хлопці не захищали нас, я би тут зараз з вами не стояла і не говорила. Тільки завдяки їм я жива, я можу працювати, я можу е, надсилати їм гроші і е, підтримувати всім, чим можу їх там.
І за правилом доброго, як за правилом доброго, я згадаю, для кого я
Маємо новий проєкт, який пов'язує Хамас з Росією, проводить паралелі, там великий факт-чекінг. І можна зайти і швидко подивитися, що є на дану хвилину. Є очевидний зв'язок цієї справи, і ми хочемо доносити до людей, що це війна в Ізраїлі і війна в Україні. Це одна війна. Це дві ланки одної тієї ж війни, і це важливо. Це матеріали і факти, які свідчать про тісний зв'язок організацій Хамас, Хізбалла, іранських структур і Росії. Це великий такий розбір, факт-чекінг, велике розслідування на цю тему. Воно постійно оновлюється.
Дякую.